Доброго ранку, я хотів би купити річний абонемент в спортзалі, будь ласка.
Впевнені, сер? Це буде вартувати 5000 доларів.
Люсі казала мені, що я дрищ. Тож я прийшов сюди, щоб довести її помилку, а також звабити дівчат.
Привіт, мене звуть Джеф, і я буду вашим особистим тренером. Перш за все, ваша спина вражає. Але, здається, ви пропустили занадто багато днів ніг. Я думаю, що вони не такі вже й погані. Вони жахливі. І це все, на що ви здатні.
Можна я сходжу в туалет? Вважає, що він такий розумний. Роби це Грю, роби то Грю. Мені не потрібно все це, я йду додому. Агов, друже, ти блокуєш прохід.
О, давно не бачились, Грю.
Віталік, що ти тут робиш? Ти ж помер.
Заспокійся, недоумку. Як бачиш, коли ти закинув мене на місяць, я не знав, що робити, тож перепробував усе. Використовував усі наявні ресурси, але користі від цього не було. Саме тоді я зрозумів, що єдиним, хто міг мене врятувати, був я сам. Я пролетів крізь порожнечу без сили тяжіння. Ніяких обмежень, просто чистий рух. Ніхто ніколи не робив того, що зробив я. Я продовжував рухатися нестримно, просуваючись вперед нічим, крім власної сили. Я став тим, ким завжди мріяв. Справжній векторний напрямок. Велична і абсолютна потужність, прям як Васильовий віник. І ось як я отримав цю статуру. О, так.
Це чудова історія. Проте зараз я її закінчу.
Охолонь, приятелю, я не прийшов помститися. Насправді я хочу стати твоїм gym bro. Дякую тобі. Завдяки тобі я став тим, ким є зараз.
Ну, гаразд, натренуй мене. Знаєш, Вітьку, схоже, я тебе недооцінив. Якби я був таким сильним, як ти, то ніхто б не дурив мене в цьому тренажерному залі.
Зрозумій, Грю, справжня сила щура не визначається вагою. Але зв'язок з тренувань. Ніби вся енергія в космосі направляється в кожну клітинку. Тож ти маєш вкладати всю енергію на тренуваннях в своє серце, велике як галактика.
Вектор.
Чи готовий ти до сьогоднішнього тренування?
Ну, звісно, gym bro.
Добре, давай почнемо з шестикутника.
Я сказав вам, що грошики давати не буду, бо я інфлюенсер. Ти мене почув чи якісь проблеми, приятелю?
Можливо, це у тебе проблеми, чувак.
А сам що?
Ти що, з лісу втік? Я Вектор, найсильніший качок в країні.
Ти найсильніший! Не сміши мене! Навіть мій джимбро віслючок легко пустить тобі в дупу.
Гей, хто ти такий, щоб принижувати нас у власному ж залі?
О, а ти що за покемон? Подивись на себе, дурню! Невже ти гадаєш здолати мене зі своїми сірниками?
Я зараз йому вріжу.
Заспокійся, Грю. Він знає, хто тут бос.
Якщо ти дійсно хочеш довести свою так звану силу, позмагаємось на жимі лежачий. Якщо ти переможеш мене, я визнаю, ти найсильніший, я визнаю це.
Тоді зробімо це.
Почнемо з розминки. Віслюк вісить по 7 блінів на гриф.
Готово, Шреку.
Ну йди і покажи себе, клоун. Ми досягли 34 фунтів. А ти не такий слабкий, як я думав.
Те саме можу сказати й тобі.
Давай, Вектор, ти зможеш.
Ну, звісно.
Ми перемагаємо.
Виглядає важко. Елементарну.
Якого?
Ну, це наш максимум.
Давай, бліни!
У нас закінчились бліни, Шреку.
Я знав, що нам слід було піти на кросфіт. Ну, в мене є ідейка. Ну, вперед, приятелю, у нас не так багато часу.
Вектор, ти впевнений?
Спокійно, Грю. Я покажу цьому клоуну свою силу, а потім продовжимо треню.
Ой, я послизнувся.
Віталік.
Допоможи.
Ха-ха-ха, не такий ти зрештою сильний. Якщо він помре, то нехай.
Вектор, коли я вперше зустрів тебе, я думав, ти виродок, покидьок у помаранчевому комбінезоні. Але потім я зрозумів, яка ти неймовірна людина. Було вже пізно, коли я це зрозумів. Ніколи не забуду тебе, старий супернику.
Він був найкращим амбалом у спортзалі. Сумно, що його немає.
Клятий Шрек, як він посмів так зробити з ним. Я змушу його заплатити.
Ви не можете перемогти Шрека у поточному стані.
А хто сказав побити його силою?
Вектор хотів би, щоб ви використовували це як паливо. І піднятися, зайнявши його місце качка в тренажерному залі.
Я не можу, я не народився для цього, у мене немає таланту.
Про що ви говорите? У вас буквально одна з найкращих спин. Я ніколи не бачив такої. Як ви взагалі отримали таку розвинену спину? Порівняно з рештою вашого тіла, це ідеал.
Ну, це довга історія.
Солодкий, підійди, допоможи матусі.
Звичайно, мамо, я готовий на все.
Підсядь, ноги болять, хоча б їх потримай поки.
Знову, ну добре, добре.
Не дихай так сильно, а то трясеш. Грю, ходи сюди, ноги втомилися.
Мамо, чому б тобі просто не скористатися підставкою для ніг?
Я не знав, що все, що ви пережили, допомогло зростанню спини. Але це може бути вашою перевагою. Використовуйте цей біль як паливо. Те, що сьогодні відчувається як біль, завтра може бути саме тим, що штовхає вас далі.
Добре, тоді давай зробимо це.
Грю, ви так наполегливо тренуєтеся. Я привів когось особливого, щоб підняти ваш настрій.
Зачекай, це ж
Привіт, я Голя.
найсильніший інфлюенсер на всьому TikTok.
Я дуже радий бачити, що ти тренуєшся так важко.
Завдяки вашим відео я надихнувся приєднатися до спортзалу і змінити своє життя. Це така честь познайомитися з вами.
Дякую, синку. Я прийшов дати тобі дуже важливу пораду зі спортзалу. Ти повинен зупинити ненависть до Шрека. Ненависть лише затьмарить твоє судження, і ти програєш битву і себе.
Але як? Мені потрібна ваша допомога.
Тобі просто потрібно кинути йому виклик. Грю, пообіцяй мені, що ти покараєш його.
Я мушу викластись на повну. Дякую вам за те, що вислухали.
Ну, мій час настав.
Це було досить дивно. До побачення, дівчата, я хочу перемогти Шрека.
Gru, чекай.
Докторе Нефаріо, чи зробите ви це?
Ну, в мене вже прототип.
Що це таке?
Сироватку я модифікував. Залишаться стабілізувати латекс сполуки. Зменшити клітинну дегенерацію. Зараз варіант потужніший, але також м'який значно неконтрольований.
Дякую, лікарю.
Але будьте обережні, навіть якщо це вдосконалений препарат. Я досі не знаю, як побічні ефекти він може мати.
Зрозумів.
Хіба це не старий Пікачу? Всі дивляться, чуваче. Ти зміцнів! Принаймні порівняно з тим, як ти колись був гілочкою. То, що тебе занесло сюди, малюче. Не кажи мені, що прийшов помститися за того хлопця. Віктор, або як його там звали.
Чому б тобі не перестати базікати і позмагатись зі мною?
Гаразд! Я приймаю твій виклик. Я виснажений, бо щойно закінчив тренування. Але я думаю, що витримаю більше навантажень.
Супер, тоді як будемо розминатись?
Цього разу вправу оберу я. Ти ж не забував тренувати ноги, правда?
О ні, я ж слабак у присіданнях. Я качав тільки цицьку на жимі лежачи. Ніхто не казав мені, що тренування ніг є настільки важливими. Що мені робити?
Що ти, приятелю, так зблід, ніби привида побачив?
Та нічого. Мені просто потрібно прийняти хімії. Ось і все.
Перед підготовкою справжній чоловік не приймає цих речей. Але я думаю, це не стосується тебе.
Дякую, це не займе багато часу. Я думаю, іншого варіанту немає.
Шрек, ти не думаєш, що це занадто щедро?
Я тобі вже казав, цей нікчема не має шансів проти мене. Ти бачив його ноги.
Я готовий.
Оце вже інша справа. Ми почнемо з 400 кілограмів. Якщо у тебе немає претензій,
Заперечень не маю.
в тебе є ще шанс втекти, якщо хочеш.
Розминку завершено.
Я не можу в це повірити. Цей карлик майже дійшов до мого рівня. Я повинен покласти край цьому зараз. Мушу визнати, ти хороший суперник. Зрозуміло, що ти кращий за свого приятеля в помаранчевому комбінезоні. Я радий, що закінчив з ним. У цьому світі повинні вижити лише найсильніші.
Що ти кажеш? Ти ж обдурив його, виставивши клоуном.
Я скажу тобі правду, Грю. Я міг легко його виграти. Без необхідності використання хитрощів, але я вже починав нудьгувати з його потворного обличчя.
Покидьок. Я змушу відповісти тебе за слова.
Його ноги цього не витримають. Це неможливо. 1999 кілограм – це надвага для усіх людей, навіть з його новою статурою.
Ні, я не можу. Це ти, Векторе.
Що відбувається? Грю, ти ж не думаєш так швидко здаватися, правда?
Цього не може бути.
Вектор, якби не ти, то я.
Ти добре попрацював, молодець, залишаю все на тебе. Бережи себе, Грю.
Ніби невідома сила раптом додала йому сили.
Ні, я не можу цього допустити. Спочатку я втратив роботу, потім Фіона та діти. Я не втрачу і поваги.
Шреку, зачекай, твоє тіло досягло межі, ти більше не зможеш.
Байдуже! Ей, моя нога! Та, ей! Ти хоч уявляєш, на що йдеш? Я повинен уникати цього будь-якою ціною. Я не дам тобі цього зробити. Я якого...
Я зробив це.